У санкціях проти Росії є прогалини, вважає євродепутатка і представниця партії «Право і справедливість» Марлена Мальонг. Які саме і чому це має вирішальне значення для послаблення Росії, а також чи Польща залишається одним із найбільших союзників України, як це було після початку повномасштабної війни? У коментарі Марлени Мальонг дивіться далі.
Rzeczywiście wprowadziliśmy wiele, wiele zmian, także takich legislacyjnych, aby zabezpieczyć rodziny, aby otworzyć rynek pracy, bo wiadomo, że ten rynek pracy w Polsce był chłonny, bo firmy się rozwijały, a więc żeby obywatele Ukrainy mogli tą pracę znaleźć na oczywiście określonych zasadach.
Ми дійсно внесли багато змін, у тому числі законодавчих, щоб захистити сім'ї, відкрити ринок праці, адже відомо, що ринок праці в Польщі був сприйнятливим, оскільки компанії розвивалися, і щоб громадяни України могли знайти роботу, звичайно, на певних умовах.
Także przekazywaliśmy świadczenia, takie jak obowiązują w Polsce dla dzieci, które przybywały tutaj, przybyły z Ukrainy.
Ми також надавали виплати, які діють в Польщі для дітей, які приїхали з України, від допомоги 500+, потім 800+.
Od świadczenia 500+, potem 800+. Oczywiście sytuacja się dzisiaj zmienia.
Звичайно, сьогодні ситуація змінюється.
Dzisiaj przede wszystkim dochodzi do pewnego i powinno dojść do pewnego zweryfikowania tego wsparcia, tej pomocy, ale ta pomoc dalej, to serce Polski dalej jest skierowane w kierunku Ukrainy.
Сьогодні, перш за все, відбувається і має відбуватися певна перевірка цієї підтримки, цієї допомоги. Але ця допомога продовжується. Серце Польщі продовжує бути спрямованим у бік України.
Wspomagamy obywateli Polski, którzy są tutaj, obywateli Ukrainy, którzy są tutaj w Polsce, którzy tutaj pracują i którzy tutaj wychowują swoje dzieci, dzieci chodzą do polskich szkół.
Ми допомагаємо громадянам України, які перебувають тут у Польщі, які тут працюють і виховують своїх дітей. Діти ходять до польських шкіл.
Oczywiście cały wysiłek związany z wsparciem militarnym, tego nie idzie przeliczyć tak naprawdę na pieniądze, bo to miliardy złotych, ale przede wszystkim to ta chęć pomocy Ukrainie.
Звичайно, всі зусилля пов'язані з військовою підтримкою, насправді не можна перерахувати в гроші, бо це мільярди злотих, але перш за все це бажання допомогти Україні.
Dzisiaj na pewno jest tak, że jest sytuacja bardzo trudna.
Сьогодні, безперечно, ситуація є дуже складною. Ми також підтримуємо санкції, накладені на Росію, бо знаємо, що, на жаль, ці санкції є недосконалими.
Wspieramy także tam, gdzie chodzi o sankcje związane, sankcje nakładane na Rosję, bo wiemy, że no niestety te sankcje są dziurawe i mimo nałożonych kolejnych pakietów sankcji, to się pięknie nazywa, ale wiemy, że z drugiej strony dalej bezpieczeństwo, niektóre kraje i nawet kraje członkowskie dalej sprowadzają paliwa z Rosji, które nie zawsze mają tą metryczkę paliwa rosyjskiego, tylko dzieje się odpowiednio umiejętnie
І незважаючи на введення чергових пакетів санкцій, що звучить дуже гарно, ми знаємо, що з іншого боку деякі країни, навіть країни-члени, продовжують імпортувати паливо з Росії, яке не завжди має маркування російського палива, а відповідним чином вміло обробляється іншими країнами. І це небезпечно, тому що ми повинні бути дуже солідарними, дуже рішучими і поважати ці санкції, тому що тільки суворе дотримання цих санкцій насправді послабить Росію.
przez inne kraje. I to jest niebezpieczne, bo my powinniśmy być bardzo solidarni, bardzo stanowczy i te sankcje respektować, bo tylko silne sankcje, respektowanie tych sankcji tak naprawdę osłabi.
Не до